Вже за кілька днів цей автомобіль «Рено Сценік» разом із нашими захисниками вирушить на схід України. Автівку військовослужбовцям придбали сумські підприємці.
Цю машину ми придбали у Польщі, її пригнали волонтери, зараз її підрихтували на ТО і передаємо її хлопцям, які служать у Закарпатській бригаді. Це сумські хлопці, але служать у Закарпатській бригаді, які на цьому тижні будуть направлятися до Донецької області. Вони замовляли машину, щоб була по можливості чотири В Д, щоб змогла їздити по дорогам, які є на війні.
Це перша автівка, яку компанія передає захисникам, говорить Валерій Прядко. Раніше із початку повномасштабного вторгнення Росії допомагали нашим військовослужбовцям продуктами харчування, одягом, амуніцією, забезпечували касками, бронежилетами, тепловізорами.
Всього не записуємо і не згадувати, і не будемо згадувати. А як буде перемога, будемо всі радіти, а не згадувати, хто чим допомагав. Піклуємося за бійців і бажаємо їм здоров'я, щоб вони і перемоги, і здоров'я їм.
Реальні справи та вчинки вагоміші за будь-які гарні слова. Цей рік довів, що кожен може долучитися до майбутньої перемоги. І своїм досвідом потрібно ділитися, показувати приклад і надихати на волонтерство інших людей, говорить Тетяна Мироненко.
Ну, як і обіцяли ми на другому засіданні нашого круглого столу, що є потреба показувати частіше тих спонсорів, тих людей, які причетні, які власними коштами допомагають фронту. Ця автівка від компанії «Промсервіс», від компанії «Газенергопостач», директор Прядко Валерій Миколайович, власник Лінійк Анатолій Іванович. І ми хотіли б подякувати і за це, і за те, що вони були поруч, підтримували родини військовослужбовців. Це у нас була акція «Перемагаємо разом», і вони також не стояли осторонь, вони нам допомагали своїми власними коштами. Тому шана, дяка і респект цим людям.
Новини С Т С.